Доброго дня, глядачі програми «Додатковий час». Сьогодні до нас завітала команда Вищої ліги, команда «Зоря». І з нами її гравці Костя, капітан Олег і воротар і польовий гравець Тарас Універсал Тарас Саїк.
Універсал.
І я би хотів вас з цією командою трошки познайомити. Ця команда вже виступала не один раз в християнській футбольній лізі, не один сезон. І що вона здобула, це третє місце в чемпіонаті. Ну і ще куча кубків.
Здобули третє місце. Це круто звучить.
І куча кубків зимових, весняних, ну і зимових, весняних. От і все. От і все, да. І в мене таке питання до капітана команди Олег. Скажи, чому от ваша команда сильно себе показує в кубках, а от в чемпіонаті, ну, досить тяжко вашій команді ну, зайняти хороші місця?
Ну, бо на чемпіонат треба, щоб стабільно гравці ходили. На кубок легше зібратися, там один день прийшов, зібрав банду, порвав всіх, <laughs> відлістав судді.
Ну, один день зібрав всю банду, заплатив.
<laughs> Ну, а типа на чемпіонат, так як вже це було видно, нам тяжко трохи було зібратися. Ну, думаю, цього сезону так не буде вже.
Думаю, що цього сезону ви покажете себе в кращій, ну не в кращій, а в повній силі. І показуєте, ну ви і так були, в принципі, фаворитами, одні з фаворитів цього чемпіонату. Олег, а скажи, от у вас є зміни от, в тактиці вашої команди, ну, в цьому чемпіонаті? Ви, ну, я знаю, що ви на кубках завжди граєте там двома четвірочками. А на чемпіонаті цьому ви що ви плануєте?
Ну, я ще не можу точно сказати, що ми плануємо. Поки що у нас немає якоїсь там конкретної тактики.
Просто 5 чоловік випускаєте.
Є нові гравці. Є просто нові гравці, які раніше не грали. Там, пробуємо, наігруємо там.
Випускаєте.
Та й буде видно, в принципі, далі, що буде з цього всього.
В цьому чемпіонаті ми вас не бачимо в іграх. Що це таке?
Ой, це травма.
Травма. Ви в травмі.
Я в травмі просто весь.
Да. Голіностоп, да, я наскільки не помиляюся?
Та.
А коли ви плануєте виходити вже?
Не знаю, поки що проходить, так сказати, професійно процес реабілітації.
Курс реабілітації.
<laughs> Так, я думаю, не знаю, ну місяць точно що не буду грати там. Будемо бачити, як це все піде.
Наскільки я знаю, Костя, от, такий як я майже, да? Костя у вас новий гравець.
Звідки ви його взяли вообще? І в якій він позиції грає?
В нашої команди дуже сильні скаути. Скаут у нас теж Тарас Саїк. От, питання йому задавайте, він відповість вам залюбки.
Тарас, ну поясніть, звідки ви, ну, взяли нових гравців в цю команду на цей чемпіонат.
Ну, якщо чесно, то я взяв тільки одного Костю, точніше порекомендував капітану команди Олегу.
Тільки одного Костю. І Олег, ви задоволені гравцем?
Він трохи ліниво бігає, він не показує на все, на що він здатний, але в принципі гравець дуже хороший.
Та, він молодець.
Я продемонстрував те, що я можу на чемпіонаті, на кубку.
Ага.
На кубку.
На кубках, да. На кубках замітно було вашу гру.
На кубку.
А на чемпіонаті?
Я думаю, що він напряжається і буде возити всіх. <laughs> Скоро, так як на кубку.
Зрозуміло. Ваші плани на цей сезон? На цей сезон що?
Наші плани на цей сезон, в принципі, як і завжди. Треба виграти та зайняти перше місце. Бо в нас, ну, так якби, скільки раз ми вже виступали? 3 рази в вашому чемпіонаті, ми мали ще раз третє місце.
Да.
Цієї весни.
Це вже треба.
Ну і це вже не серйозно. <laughs> Треба вигравати щось.
А можете прокоментувати, от перший тур ви грали з
Солідно.
Солідом. В нічию ви зіграли 4-4.
Угу.
Щось можна сказати взагалі про цю гру? Ну, перший тайм ваш повністю був, а в другому таймі ви трошки розслабились.
Ну, гравці розслабились, вже не хотіли.
Це все Костя.
Я гол забив,
Елементарна недооцінка суперника і все.
Не хотіли. Так, вони вже
Після першого тайму вони думали, що гра вже вся зроблена, і тому розслабилися. Це привело до фатальних
перестали бігати.
поміняли тактику.
наслідків, втрата двох очків.
Так. Я думаю, ну, ми мали забивати там ще купу голів, там і дві штанги було, і пас там, пам'ятаю, Костя давав вже на пусті ворота.
Халатне відношення до реалізації.
Так, і, ну, та й не було, в
Реалізації не було, так як. Ну, розслабились.
І судді не допомогли нам теж.
принципі, всього складу ще. Так.
Сиділи вам.
<laughs> Так, таке. Ну, типу, по совокупності всіх причин. І саме гірше то, що розслабились. От і того втратили очки. В принципі, мали набирати там 100% вже.
А
Суперник сильний, звичайно, але по грі там, ну, мало бути. Перемога мала бути.
скажіть, другий тур, що можна сказати? Про другий тур ви грали теж з Нахтукевичем, да? А з ким? З Грифоном. З Грифоном.
Грифоном. Наші основні суперники, я так думаю, що за перше місце.
Да, і ви зіграли теж в нічию.
Так.
Ну, Грифон рахувався один із фаворитів, проти якого ми грали.
Ну ви задоволені цим результатом?
Ні, ми не задоволені цим результатом.
Ні, ну. Спочатку я так скажу, що ми, ну як, ми програвали по ходу
По ходу матчу.
Угу.
ігри, але потім зібралися, зрівняли рахунок. Але, ну, ми могли виграти. Могли виграти.
Ну, все-таки були шанси на перемогу.
В кінці при рахунку 3-3 були два виходи сам на сам, але наш гравець Ось.
Так.
Да, МФК ФН вітаємо з другим місцем. Можливо, хлопцям не потрібно засмучуватись поразці в третьому турі.
Зберіться, перемога буде у вас.
Поки що, ну, ми команди рівні по силі.
В кінці матчу був хороший момент штрафний, але ми не змогли класно розпорядитися.
Добре, ми надіємося, ще будемо на зустріч з вами, тому що у нас оператор каже, що закінчується пленка. І, будь ласка, що ви зараз можете побажати суперникам в вищій лізі?
Грайте в футбол, слухайте Савіка Шустера.
Зрозуміло. Костя, може ви щось поясните?
А що бажаю?
Все найкраще.
Все на краще.
Що бажати? Не суперничайте з Костею.
Учиться, тренируется, тренируется над собою, над технікою,
Зрозуміло.
В качалку ходіть.
над всім. Да.
Я так само вам бажаю, да, більше тренуйтеся, поважайте суперника, поважайте один одного, організаторів, да, лігу.
Лів. Да.
Організатори.
І хочу побажати вам, скоро буде свято Пасхи, святкуйте, пам'ятайте, для чого для вас помер Ісус Христос, і всього вам найкращого.